Всем привет, подписчикс. Сейчас у нас 22:26, і я просто решила, що я дуже хочу вам записати именно це відео, именно сейчас. І феномен цього канала, те, що перше, <laughs> його ніхто ніколи про нього не узнає, а друге, те, що тут виходять відео, по-перше, короткі, по-друге, без зміста, без якоїсь определенної закономірності. Коли я захотіла щось розказати, я вийшла, розказала, виклала і забула про це. То, що якщо основний канал у мене більше для влогів, для учоби, там, СП ТФКДТУ, то тут я більш така, яка я є, <laughs> знаєте, з короткими відео і з непонятним смислом. І знаєте, буде дуже самоіронічно, якщо в моменті цей канал буде набагато популярніше, ніж мій основний. І це буде доволі таки інтересний момент. Ну, <laughs> поки не сделаешь, поки я цього не зроблю, ми про це не узнаємо. Вот. Сьогодні я записувала дуже, ну, вчора, ні, сьогодні я записувала дуже багато разного контента. Я дуже багато, от я завантажила файли, які я буду ремонтувати. Сьогодні вже не вспіну, тому що в нас без 3 минут полчаса, <laughs> як виключать свет. Вот, що це неправильна якась формулювання, но тим не менш. Вот. Я просто завантажила ці файли, позавантажувала на ноутбук, знаєте, з Ютуба відео, щоб коли не буде світа, я щоб могла дивитися ці відео. Вот. Завтра у нас понеділок, завтра приїдуть мої дівчатки, і благополучно ми підемо на пари. У нас дві пари, в мене зустріч ком'юніті з моїми першокурсниками. Хто не знає, я голова медіасектора в своєму коледжі, і в мене є люди, на яких я в моменті дуже злюсь, в моменті радую, що вони в мене взагалі є. Знаєте, я реально себе почувствовала мамою. От тупо мама, потому що я на них і злюсь, і, ну, прям іноді дуже злюсь. Но, не знаю, я їх наскільки люблю, що, знаєте, ну, прям діти мої. Вот, знаєте, це як наче веду в реально перший клас. Но це діло таке. Вот. Потім у мене вівторок дуже багато всякого разного. В середу я готовлюсь, а в четвер у мене буде, я буду получати посвідчення члена Центру молодіжних ініціатив. Пу-пу-пу! <laughs> Пу-пу-пу. І це дуже, на самом деле, таки інтересно. І я вже, знаєте, і на основний канал вирішила, що буду записувати такі короткі відео. Я вже записала. Но там я розказую, знаєте, те, що більше по контексту влога. А тут я можу вийти, розказати і, знаєте, напиздел и улетел, извиняюсь за выражение, конечно, но тим не менше.
Если ви мене спитаєте, ви, конечно, не спитаєте, навряд ли. Тяжело ли совмещать сім'ю і регалії? Да, коли в мене ЦМІ, потім в мене коледж, потім в мене студрада, Ютуб, потім в мене куча різних пар, курсових, дипломних, що-то там вообще, ще скоро у нас кінець семестра, так що надо сдавать максимально всі роботи, а это тяжело. Да, поэтому да. Не знаєте, в моменті, коли я заходжу і викладаю ці відео, знаєте, без лишнього монтажа, без лишнього якогось осознання, що той, знаєте, оце прям, от якщо основний канал, це, знаєте, личный дневник, якому я кажу все, що хочу, і там, типа, знаєте, не стільки я там скриваю, яка я є, просто надо, знаєте, именно хронометраж видержувати, що я ще там должна набрати, от чесно, дуже багато цих годин перегляду, <laughs> поэтому, если ви хочете піддержати мене, в мене, якщо зайти на страничку, є мій основний канал, і можете зайти там подивитися, там набагато більше, частіше виходять відео, раз в 3 дня, а скоро, возможно, <laughs> раз в 2 дня, а може бути таке, що кожен день вони будуть виходити. Но це тяжело, то що до Нового года мені надо максимально зняти багато контенту, а то вообще грудень буде тупо <laughs> розрив очка. Потому що мені надо дуже багато отмонтировать, отснять, отучиться, закрити сесію, там кучу всякого разного. І це дуже тяжело буде. Но, знаєте, в країні пиздець, в світі пиздець, але ми тут і ми святкуємо. Вот, розказала вам такий от підсумки <laughs> сьогоднішнього дня. Вот. Поэтому всем пока.